Діма народився як нормальна дитина, тобто в нас було, не було жодних взагалі ніяких підозр на те, що у дитини є щось неправильне або щось не те. Такі як Діма з мукополісахаридозом, тип шостий, тисяча двісті пацієнтів в усьому світі. В Україні таких пацієнтів двоє. В таких пацієнтів, як Діма, немає механізму виводу одного з ферментів, це мукополісахариди. Вони в кожного з нас існують, це не тільки в Діми, це є в мене, в вас, в будь-кого. Але в нас з вами працює ген, який їх виводить автоматично. І цю машинку, цей ген, який має це робити, дають штучно.
Они падают? Да.
До девяти, до восьми лет, да, гулял с друзьями, я был такого же роста, как и они, абсолютно, вот я был точно такой же, как все. Просто на физкультуре я начал хромать, вот. И об этом сказали моей маме, ну, учитель физкультуры, и мы же тогда уже начали там исследования проводить, рентгены. Но мама с папой постоянно плакали, я не понимал, почему, они мне ничего не говорили, говорили, все хорошо, все нормально, не переживай.
Все. Мы познакомились в колледже. Он начал меня провожать на работу, я на тот момент работала. И как-то так все закрутилось. <laughs> Я когда начинала только общаться с Димой, у меня мама узнала, что у Димы есть такая, такое генетическое заболевание, и она его, ну, наверное, была ее ошибка, она в гугле написала, а что это такое? И первое, что она увидела на сайте, это что дети умирают, ну, не доживают до, ну, действительно до восемнадцати лет. И она из-за этого очень сильно переживала и, <laughs> ну, была, была, ну, против. Но сейчас, слава богу, моя мама очень сильно любит Диму. Если бы меня что-то бы смущало, если бы меня что-то не устраивало бы, я бы не связала бы свою жизнь с Димой.
Очень долгое время работал, ну, год я работал э, в доставке пиццы, э, вот. Э, а сейчас, ну, поскольку есть своя машина, вот, работаю, ну, подрабатываю в такси. Вот, вот. Это вот самое первое, вот эти вот две фотографии, это самое первое, наверное, наши чуть ли не самые первые фотографии.
Да, да. Я рамочку сама делала.
Від того, як ми, він почав шкутульгати, у нас з'явилися підозри, до моменту, як нам поставили діагноз, пройшло півтора роки. Усвідомлення було дуже страшне, тому що в момент, коли нам поставили діагноз, мені лікар відверто сказала, що цієї дитини нема, це інвалід, якого ти маєш поховати через п'ять-сім років, він не доживе до вісімнадцяти. І оцей вирок, цей діагноз для мене це був початком боротьби.
А тоді я собі сказала, що я доведу, що ця дитина буде жити. Тобто, якщо ми лікуємося, то ми маємо необмежений термін життя, але так, ми маємо обмеження в плані фізичних навантажень.
Во мне это единственное, это м, рост. И, ну, у меня пальцы вот неровные. Все, ну, то есть, опять-таки, это, там, когда я по улице иду, это, ну, не заметит никто. Каждый четверг я в девять часов в больнице и где-то до двух, полтретьего там капаюсь. Вот, и потом тоже продолжаю обычную жизнь.
Сейчас, сейчас будет за ним охотиться, смотрите, сейчас будет попытаться его съесть, смотрите. Оп!
Дімине лікування в рік коштує мільйон доларів. І це не є лікування, яке ми пройдемо за рік, і Діма вилікується. Це лікування, яке має бути забезпечено Дімі по житті. І Дмитро отримує лікування виключно за рахунок держави. Попри всей жах, який я мала за плечима, мій чоловік, наша родина, ми Дімі завжди казали, що все добре. Діма, все буде добре. Ну, зараз ми бачимо, що все добре, але то шалена робота.
Ну да, есть проблема, есть, но надо с ней жить, а зачем, зачем унывать? Ну, нет смысла просто.
Ты рукавицы записала, рукавички?
Рукавички записала?
Я все записала.
А для туалета эту штучку, которая...
Все записала.
Все хорошо. А мыло простое?
Все записала.
Молодчина.